Ну що, друзі, ми знову спіймали пана Миколу, бачите, у нього чергове оновлення асортименту. Ми як не потрапимо, тут завжди щось оновлюється. Незмінним залишається поки що оця формула математично абсурдна: 1 плюс 1 дорівнює 3. Що це означає? У всіх нормальних людей 2, у них 3. Ну добре, ми їм це простимо. Давайте звернемо увагу, ми тут не просто так, ми маємо з вами зафіксувати оті моменти, які обговорювали в суботу. Пам'ятаєте, у нас, от бачите, у нас тут навіть є змога побачити цей момент. Infinity у нас отут, бачите, фіксується от таким чином. Тут 3D у нас. І от на оцих саме моделях ми можемо бачити, як обидві моделі у нас вимальовуються. Вони мультифункціональними, можна їх також назвати, тому що Infinity модель буде використовуватись на постійній основі, супроводжувати людину протягом життя, будь-яку чоловіка, жінку від молодих років до зрілості. А ота змінна модель кросовочного типу, яку ми називаємо умовно домашнім взуттям, вона буде використовуватися як функціональна, тобто як і змінне взуття будь-де, куди б ви не потрапили. Пам'ятаєте, у нас і елементи, оце, до речі, сучасний тренд, повертається в моду використання подібних речей, пряжок, бачите, в Infinity ми їх використали. Тобто у нас еклектична модель за дизайном, але яка футуристичним трендом футура в сучасності визначається. Ну, друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково слідкуйте. Вже незабаром у нас вони з'являться. Ми будемо вам демонструвати вже той вічний тренд, який розробили. Його місце буде отут, на центральній панелі. Пан Микола, вам привітаннячка. До нових зустрічей.